Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик. У віконці сонце сяє, та воно вже, як раніше, нас не зігріває, бо прийшла до нас вже осінь, гарна та барвиста, і червоним, і жовтеньким, краса вона листя. Фррр, фррр, фррр. Привіт, малята! Я їжачок Фурчик. Сьогодні я назбирав дуже багато яблучок і хочу віднести їх до себе додому. Але не знаю, яку доріжку краще вибрати, щоб на ній поміститись з кошиком. Допоможіть мені, малята, вибрати доріжку. Малята, ми бачимо дві смужки доріжки. Якого вони кольору, як гадаєте? Так, звісно, вони обидві жовті. А як дізнатись, які вони завдовжки? Так, вірно, малята, треба прикласти одну смужку до іншої. Тепер які смужки за довжиною, малята? Звісно, однакові за довжиною. А як дізнатись, які вони завширшки? Ось погляньте, потрібно смужки покласти одна на одну. Смужка, яка виглядає, і буде широкою. Тож саме цією доріжкою мені буде зручно йти до будиночка. Погляньте, малята, у мене є дві коробочки. Одна широка із зеленим бантиком, в неї будемо складати широкі смужки. А в другу коробочку, вузьку з червоним бантиком, будемо складати вузькі смужки. Це стрічки жовтого кольору, широка та вузька. Широку стрічку жовтого кольору покладемо в широку коробочку з зеленим бантиком, а вузьку стрічку жовтого кольору покладемо в вузьку коробочку з червоним бантиком. Це стрічки зеленого кольору, широка та вузька. Широку стрічку зеленого кольору покладемо в широку коробочку з зеленим бантиком, а вузьку стрічку зеленого кольору покладемо у вузьку коробочку з червоним бантиком. Це стрічки синього кольору, широка та вузька. Широку стрічку синього кольору покладемо в широку коробку з зеленим бантиком, а вузьку стрічку синього кольору покладемо у вузьку коробочку з червоним бантиком. Заморились вже сидіти, треба трішки відпочити. Я запрошую вас, малята, потанцювати разом зі мною.
В їжачка колюча спинка, голочки коль, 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 коль. Я не хочу з ним дружити, бо мій пальчик баль, баль, баль. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачок, їжачок, має повно Колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. В їжачка бочок колючий, голочки коль, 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 коль. Я не хочу з ним дружити, моя ніжка боль, боль, боль. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок.
Ну що, відпочили, малята? Давайте ще трішки пограємо. Малята, я хочу розкласти свої запаси по поличках. На верхню поличку, вона широка, ми будемо складати великі яблучка. На вузьку поличку, вона внизу, ми будемо складати маленькі яблучка. Це яблучка червоне і зелене. Як взнати, яке яблучко велике, а яке маленьке? Як гадаєте, малята? Так, звісно, зелене яблучко покладемо на червоне яблучко. Якого кольору яблучко виглядає з-під зеленого? Як гадаєте, малята? Так, звісно, червоне. Воно велике яблучко. Ставимо його вгорі на широку паличку. А тоді яке яблучко видно повністю? Так, звісно, зелене яблучко. Воно маленьке. Ставимо його на вузьку поличку внизу. Це яблучко жовте і зелене. Як взнати, яке яблучко велике, а яке маленьке? Як гадаєте, малята? Так, звісно, зелене яблучко покладемо на жовте яблучко. Якого кольору яблучко виглядає з-під зеленого? Як гадаєте, малята? Так, звісно, жовте. Воно велике яблучко. Ставимо його вгорі на широку поличку. А тоді яке яблучко видно повністю? Як гадаєте, малята? Так, звісно, зелене яблучко, воно маленьке. Ставимо його на вузьку поличку внизу. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали, а саме навчились розрізняти поняття ширина, навчились порівнювати предмети за шириною. Закріпили поняття вгорі, внизу, великий, маленький. До побачення! До нових зустрічей!